Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції проводять комплексні та системні заходи з виявлення осіб, які співпрацюють з ворогом та мають бізнес на окупованих територіях. Спільно зі слідчими СБУ поліцейські зібрали докази стосовно бенефіціарних власників ряду комерційних структур. Йдеться про народного депутата четвертого скликання, який свого часу обіймав посаду першого заступника голови Луганської облдержадміністрації, його синів та ряду довірених осіб громадян РФ. Підконтрольні їм підприємства та їх виробничі потужності знаходилися на тимчасово окупованій території Білокуракинського району Луганської області. Щоб безперешкодно вести бізнес та отримувати з нього прибуток, у 2022 році після окупації російськими військами цих територій фігуранти, маючи зв'язки в окупаційних органах влади та за допомогою підконтрольних осіб, реєструють товариства за законами РФ та займаються вирощуванням та продажем сільгоспродукції. Підконтрольні компанії не лише сплачують податки до бюджету РФ, а й отримують фінансову допомогу в межах державних програм, зокрема субсидії від так званого Міністерства фінансів ЛНР. При цьому за 2023-2024 роки ці товариства сплатили майже 8 мільйонів рублів податків в бюджет держави-агресорки, з якого фінансується війна в Україні. Правоохоронці провели обшуки за місцями проживання причетних осіб.
Працює Національна поліція. Відкрийте двері, відійдіть на центр кімнати. В інакшому випадку будемо ламати двері. Открывай двері! Открывай! Ліг, ліг! Контроль! Контроль квартиру зачищай.
Паспорт российский и перерегистрироваться. Ну, привет, привет, пока-пока, я имею в виду так все. Все, Все.
Раздольно. Пароль есть, а третий это чей-то барышня?
Да.
А на чому ви? А, приїхали, його забрали, так?
Які визначені кількості понятих та слідчого. В подальшому телефони мають ознаки того, що на них видалена інформація, значна частина інформації призначена.
Сюда уже слышала.
Сломал дверь, открыл и сказал: вот я тебе, а куда мне?
Та серед іншого вилучили готівки у різній валюті на понад 33 мільйони гривень, а також чорнові варіанти довіреностей, видані фігурантами на представлення їх інтересів на окупованих територіях та в Росії. За процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора одному з власників товариств, сину колишнього обранця, повідомили про підозру за фактом колабораційної діяльності, вчиненої за попередньої змови групи осіб. Продовжуються заходи зі збору доказової бази для притягнення до відповідальності інших причетних осіб.
Поліція!